Я знаю Дмитра як людину, яка безвідмовна завжди в усіх ініціативах волонтерських, військових, військових капеланів, все, що пов'язано з можливістю своїм талантом обійняти наших захисників і захисниць. І особливо в цей час Дмитро, як людина, яка сама перед очима безпосередньо бачив смерть, зміг їй показати дулю, як сказав би зараз Петя Мага, от, може, тільки в віршованій формі. І ми маємо щастя сьогодні і взагалі бути не тільки свідками, а бути тими, для кого він живе, тому що все його життя – це прояв його безмірних талантів. Він у нього точно не один, тому що він людина з великої літери.
Її долоні хлібом пахнуть, а я замурзаний, як пес. Після бою нам не чахнуть, загін із волонтеркою воскрес. Вона нещодавно приїхала й одразу взялася до справи і нас, голодних, кликала. Хлопці, поїжте гарячої страви. В її очах стільки тепла, що забуваєш про рани. Вона оберіг принесла своїми чуйними руками, вояки сьорбали бульйон, на мене подивилась, як на сина. Я був щасливий, мов хлопчина, яка ж то ніжна материнська сила. Наливши чаю на травах, вона молилася за нас, щоб нам на переправах тримати мужності й запас. В її очах стільки тепла, що забуваєш про рани. Вона оберіг принесла своїми чуйними руками.
Скручені купюри, паспорт, ключі, силові структури, обшук вночі, удар по Жінці, допит без зупину, погрози жінці, пророцтва, що загина, хруст кістка, тіло дає викрутка, випитують без помилок, словникові запас, металеві зап'ястки та руки за спину, тінь пастки, хто марував картину.
Я намагаюся в словоспіві піднімати теми, знаєте, які? По-перше, в чому ідея словоспіва? Дуже безхитрісні речі. По-перше, це момент людяності, як із темряви витягнути світло. І це про життя і про долі наших людей, співгромадян, мешканців. Зокрема, я хочу в цих словоспівах зрозуміти єство українця. Ну, якщо хочете, слово іншомовного походження, єство – це менталітет, менталітет українця.
Коли пульсує біль у сивині,
Молиться капелан, Отче, допоможи мені стан.
Віру наверни.
Молиться капелан, Отче, допоможи мені
стан. Віру наверни.
Я знов вкотре не розправляю плечі, бо вже не спала, бо зна коли.
Збираю у дорогу речі, не змивши з обличчя соли, зміцни мою силу, Боже,
У вирві зброю
хапай і біжи.
Землі віру впускати не хоче.
Ти ж перемоги вузлами в'яжи.
Молиться капелан, Отче, допоможи мені стан.
Віру наверни.
Молиться капелан, Отче, допоможи мені стан.
Віру наверни, віру наверни.
Наверни.